Всім привіт! Мене звати Влад Войтович, я працюю провідним експертом в компанії Vodafone Ukraine. Я також займаюся розробкою програмного забезпечення і вже понад двадцять років я також професійний музикант. Хлопці та дівчата з dev ua запросили мене знятися в цьому цікавому відео, де ми покуштуємо нову модель ноутбуку Asus Vivobook. Розпаковочка. О, ось так воно виглядає. <laughs> Три, два, один, пуск. Це називається холодний старт. Це була така провокативна ідея. А що, якщо штучний інтелект створить нам повністю сценарій, ми йому просто дамо тему, і все інше давайте ми максимально створимо за допомогою генеративних технологій. Що ми створили? Ми створили образ, образ нашого сі і о, генерального директора Vodafone, в цифровому вигляді.
Компанії постійно шукають способи випередити конкурентів.
Я їй розповів, що Оля, це ж уяви, ми зможемо зробити твою модель і зможемо відправляти кудись на якісь заходи, якщо ти не хочеш там, або в тебе нема часу. Вона сказала: о, клас, давайте, давайте зараз запишемо. <laughs> Ми провели дуже багато годин саме на знімальному майданчику, створюючи саме цю три де-модель. Там лице, манери, ну якісь там рухи. І згенерували повністю все оточення, згенерували сценарій цього відео. От як штучний інтелект його напише, так прямо і залише. І це, це прям реальна правда, ми не внесли жодної зміни. Що нам не вдалося там зробити, так як ми думали, це попрацювати з голосом. У нас була ідея теж записати повністю зразки голосу і створити вже новий текст, надиктувати вже штучним інтелектом. Але виявилося, що наразі і навіть досі немає нормальних сервісів, які класно працюють з українською мовою. Тому тут нам, ну, прийшлося вже там працювати з реальним голосом. Ну і, в принципі, ви це відео можете подивитися на нашому каналі «Не вода». Ну, насправді, я не дуже задоволений тим, що там, тим результатом, який ми отримали, тому що я хотів, ну, набагато там краще, щоб воно було. Ну, зараз це воно, ну, той рівень технологій, який насправді є. Можливо, через рік це буде ще набагато краще. Ну, побачимо, якщо Оля схоче знятися, будь ласка, запросимо. <laughs> Ну, насправді, я от себе програмістом не вважаю. Я не ходив ні, ні на які курси, тобто я це все вивчав самостійно, використовуючи відкриті там ресурси доступні. Взагалі я придумую не стільки код, скільки як він має працювати. Останнім часом це, звичайно, дуже багато соціальних проєктів. Так, у нас є боти, які розраховані на донорську спільноту. Наприклад, є бот, який керує соціальним рестораном в місті Дніпро. Це ресторан називається «Перемога». Ну, звичайно, Адміністрації потрібно фіксувати все, що вони е, видають. А людина в цьому боті реєструється, надає якусь інформацію про себе. І в перший раз, коли вона приходить до цього ресторану, цю інформацію адміністратор перевіряє. Після цього людина використовує просто ку ар-код, який згенерований всередині бота, просто показує, а адміністратор сканує і прямо через цього бота відзначає, що ця людина сьогодні прийшла на обід. Цей бот став таким не просто пропуском на ці обіди, він став таким ком'юніті, через який вони спілкуються. Давайте щось спробуємо на ньому набрати. Ну, скажу, що клавіатура, вона не, майже нічим не відрізняється від моєї на Asus, тому мені доволі зручно. Так, перше, що ми робимо на новому комп'ютері? Скачуємо Chrome. <laughs> Створимо робочий проєкт на цьому ноутбуці. Це буде наш перший чат-бот. Не мій, а ваш перший чат-бот. Нехай тут цей проєкт так і називається чат-бот. Він повністю у нас пустий. Так, і що ми робимо? Ми зараз відкриваємо редактор коду, нове вікно, і відкриваємо нашу нову папочку, яка називається чат-бот. І е, другим кроком ми відкриємо, скажімо, матеріали, та, які я створив для того, щоб ми могли цього бота швидше створити. Тут таким же чином відкриваємо папку Materials. Вона нам буде потрібна для того, щоб забрати звідти деякі дані, щоб заново їх не набивати. Так, у нас два проекти. Розділили ми наше вікно. Спочатку нам треба ініціювати наш додаток. Зайдемо ми в цю папочку, запустимо командну утиліту і ініціюємо спочатку проект N P M init, наш JavaScript проект. І другим кроком ми ініціюємо TypeScript проект. У нас чат-бот буде працювати на TypeScript. Він, в принципі, не є окремою мовою програмування, він є таким надлаштуванням над JavaScript, але він додає дуже багато корисних речей, наприклад, типізацію даних, і це дозволяє уникнути помилок на початковій стадії розробки. Ми створили перший наш проект і створюємо тут файлик server T S TypeScript. Тепер для того, щоб не вигадувати ці налаштування, я візьму вже готові з одного з своїх попередніх проєктів. В Телеграмі знаходимо BotFather. Це сервісний бот, розроблений Телеграмом для того, щоб реєструвати нових ботів. Ми тут уже створили бота, назвали його Asus Bot. BotFather нам видав ось цей токен, який нам потрібно зберегти. Що нам потрібно? Треба, щоб в цьому файлику вже у нас щось було. Ну, давайте я візьму це також з попереднього проєкту, не вдаваючись в подробиці. Нам з цього всього потрібен dotenv, бібліотека, яка дозволяє заглядати в цей файл, брати з нього якісь дані. І також у нас буде пакет, який називається Telegraf. Ми його беремо з одного з попередніх файликів. Так, тепер нам потрібно ініціалізувати цього бота, запустити його. Копіюємо просто частину цього коду і вставляємо її сюди.
Бібліотеки всі встановлені, бот ініціалізований. І зараз, власне, нам потрібно створити першу функцію, яка відповідає за відправку якогось повідомлення при старті цього боту. Бот використовує єдиний параметр – це контекст. І давайте будемо запускати вже наш проєкт, який в нас запускається простою командою N P M start. Це значить, що щойно ми відправимо йому команду start, він має нам відповісти: "Привіт, давно не бачились". Наш бот працює. Давайте трішечки його ускладнимо, додамо йому ще якусь картинку на старті. В даному випадку він чекає U R L на якусь картинку. Давайте її знайдемо просто. І вставляємо сюди, зберігаємо, і ми можемо провести ту саму дію і вже побачити конкретну картинку і текст. Ну от все, наш перший бот запрацював. Ви зможете взяти код з опису в цьому відео, спробувати запустити в себе. Не думаю, що вам буде так просто, тому що треба до цього встановити там Node.js, TypeScript, але тут більшість айтішників, більшість програмістів. Якщо вам це цікаво, я думаю, ви це запустите дуже просто. Ну, насправді в цих ботах штучний інтелект не використовується взагалі. Але я використовую іноді при розробці. Наприклад, коли ти з людиною спілкуєшся через чат-бота за допомогою текстів, це, ну, так нуднувато. Хочеться додавати якісь емоджі. Розробник іноді може витрачати дуже багато часу на те, щоб знайти правильні емоджі і додати в цей текст. А тексту іноді буває дуже багато. Тому штучний інтелект тут справді ChatGPT в даному випадку він допомагає, коли я йому просто даю частину цього коду, прямо як є. І прошу, будь ласка, додай до цього тексту на початку кожного рядка відповідно до сенсу якісь емоджі, постав після них пробіл, а все інше залиш, як воно є. І з цією задачею він, він порається дуже швидко. Іноді я проводжу якісь експерименти, прошу його написати там шматок коду, ти трішки там втомився, хочеш трішки відволіктися, можеш його попросити це зробити, але в будь-якому разі я цей код перевіряю, тому що дуже багато випадків з ChatGPT, коли код начебто виглядає як робочий, а він ніфіга не працює. <laughs> Насправді, більшості сучасних комп'ютерів потужності достатньо для того, щоб розробляти якісь додатки, там невеличкі. Але коли ви вже працюєте з якимсь важким контентом, можливо, працюєте в гейм, в геймдеві, то для цього вам потрібний більш потужний комп'ютер з дуже гарним процесором, з дуже гарним графічним е, процесором. В даному випадку це у нас A M D Ryzen дев'ять шість дев'ятсот H X з графікою Radeon.
Процесор має вісім ядер, шістнадцять тредів, працює на частоті три і три гігагерц. Керується цей ноутбук операційною системою Windows десять, і ми використовуємо зараз бенчмарк для того, щоб навантажити його максимально і виміряти його потужність, порівняти з іншими якимись моделями, які зараз доступні на ринку. Давайте тоді запускати. У нас завершено наш тест. Непогані результати має цей ноутбук. Це четверте місце для ноутбуку, який середньої цінової категорії. Це дуже круто, я вважаю. У нас, на жаль, не було часу протестувати ще заряд акумулятора, як довго може тримати цей ноутбук. Але якщо і там все добре, ну я вважаю, це непогане рішення для такого повсякденного життя. Ну що, друзі, на цьому все. Якщо у вас є коментарі, то пишіть в коментарі. Якщо хочете полайкати це відео, полайкайте. Якщо не хочете, все одно полайкайте, нам буде приємно, вам все одно. Хочете ноутбук, вибирайте ноутбук. З вами був Влад Войтович на запрошення команди dev ua. І я також запрошую вас підписатися на наш канал, це канал Не Вода. Посилання в описі до цього відео. Ну і все буде Україна. Щасти вам!